Зараз приходять клієнти українці?
А я вам скажу, зараз у нас трішечки інші клієнти. Якщо ти зараз будеш, як я кажу, катувати мене, давай кейси, давай розкази, я скажу, інший клієнт зараз. Клієнт зараз вже розраховує на своє життя. Він не може собі дозволити. Він знімав у Кашкайші, але не може купити нерухомість у Кашкайші по цінам тим, то каже, будь ласка, ось по моєму бюджету, знайдіть мені, я його здам, але якщо щось трапиться, я готовий поїхати жити, щоб я мав ту змогу і щоб я розумів, де я живу. От і все.
Типу, умовно, в людини є там 200-300 тисяч, він не може нічого купити в Кашкаші, але може купити умовно в Монтіжу.
Да,
І в Монтіжу він купує, здає її.
Да, і Ми шукаємо більш оптимальний варіант. Тобто трішки задачі ускладнилися, стало тяжче працювати з клієнтом, бо, дивися, якщо людина інвестує, тут все чітко.